П'ять ключових ознак, що ти живеш у тривозі і навіть не помічаєш цього. Дивись до кінця. Маєш постійне відчуття, що щось має статися, навіть без видимої на те причини. Заснути важко, бо мозок продовжує думати, аналізувати, згадувати. У психології це називається румінація, коли ми по сто разів прокручуємо одні й ті самі думки, не знаходячи рішення. Здається, що це допоможе впоратися, але насправді це лише ще більше виснажує. Надмірна самокритика або страх зробити помилку. Ми маємо багато думати, щоб не зробити помилку, а хіба це не тривожить? Дратівливість, яка виникає без приводу і ти не можеш контролювати свої емоції. Не тому, що ти злюка, а тому, що нервова система просто виснажена. Фізичні симптоми – прискорене серцебиття, тремор, запаморочення. Тривожність – це не просто стрес, це стан, який потребує підтримки та уваги. Якщо ти впізнала себе, це привід вирішувати проблему, бо тривожність може ой як попсувати життя.